Насушила різноманітного перцю у зв'язку з похолоданням. Вибрали всі перці, багато, закривати вже нема куди. Тому на сушку. І тут у мене яскраво червоний перчик сушений полосочками. Можна додавати до любих страв, до перших, до других. Тут у мене кубиком, можна як до спецій і теж до страв додавати. А тут у мене збірний перець і зелений, і оранжевий, і білий, і червоний. Теж ось таким кубиком. А пахне як. В стравах в будь-який час не треба ніде шукати взимку свіжий перець, який коштує за всі гроші світу. Тому все своє, все домашнє. Коли вирощуєш його своїми руками в себе вдома, то воно й смакує смачніше.